Пане водію, у вас також державний номерний знак закритий іншим предметом.
Ага.
Ви можете вийти, ви можете вийти до мене, подивіться, я не знаю, там вам
Якими? А ну покажи. Оце, оце не читаємо і листя налипло, ти хоч не сміши.
У мене просто нема слів, коли я бачу таких працівників поліції, жалюгідних, негідників, по-іншому я назвати не можу, коли вони людину похилого віку намагаються притягти до відповідальності за що? За те, що державний номерний знак закритий чим? Листочком? З дерева? І він навіть не те, що закритий, він просто знаходиться знизу. Зараз ви побачите фото. Ось воно. Ну це просто, в мене нема слів.
Дай мені мою провину порушення.
потрібно.
Все.
Дивіться, у нас є державний номерний знак, да?
Ага.
Він потрібно, щоб він був читаємий.
Ви, а він не читає ми?
Мені здається, його поведінка не відповідає обстановці та обставинам події. І це вже підстава пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння, тому що він повністю не в адекваті, в мене нема слів.
Також, пане водій, дивіться, у вас ззаді, позаду транспортного засобу лівий розсіювач розбитий.
Угу. Де розбитий?
О, дивіться, бачите. Машина катиться.
Ти хоч не сміши, блядь. Не сміши.
Тут вони вже знаходять інше правопорушення про задній розсіювач, щось там, тріщина якась. Ну, це просто якийсь маразм. І в такій ситуації може опинитися кожен з вас. Тому май круті знання, долучайся до мого авторського курсу юридичного захисту водія три нуль. Що тебе чекає? Більше тридцяти практичних відеоуроків, чат з юристами та зі мною, пі ді еф-файли, де всі скарги, заяви, клопотання. Також буде прямий ефір закритий зі мною як з адвокатом для тих, хто придбав цей третій курс. І, друзі, багато чого цікавого. Чому? Тому що ви додатково отримуєте знижки на наш клуб у розмірі тридцять відсотків. Ви отримаєте знижки на наш шоп у розмірі п'ятнадцять відсотків. Встигніть, друзі, долучитися, оскільки кількість місць обмежена. І ще головний момент – це те, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди можете переглядати відеоуроки, дивитися, поновлювати свої знання, щоб вміти відстояти свої права ось такими працівниками поліції.
Та бляха-муха.
Правами. Якими правами?
Лейтенант, старший.
Да, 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 да.
Подивися, то є прикриття номерного знака, да? Листочок той.
І що?
Да? Ну, от так скажи.
Зараз ми робимо все максимально, щоб притягти до відповідальності цього працівника поліції, оскаржити відповідну постанову, тому що ми розуміємо, що, по-перше, є порушення, є процедурні порушення, є порушення матеріальної норми. І цей коп разом зі своїм напарником будуть відповідати по закону за ось такі дії, за ось такі ось знущання з людини похилого віку. І листочок цей рекомендую потім їм, цим працівникам поліції, прилепити собі до лоба і ходити з цим листочком.